Друзі, доброго дня! Ми з України, а саме з Миколаєва. Моє ім'я Andrii Haldin. Ви дивитесь канал про моє пасічне життя. Сьогодні з вами поговоримо про дуже глобальну тему, яка пов'язана з тим явищем, яке, я думаю, що вплине на наше бджільництво, а саме про політичну ситуацію в нашій країні, міжнародну політичну ситуацію. Ми всі бачили нещодавно сварку в Білому домі нашого президента Володимира Зеленського з Дональдом Трампом. Це була не то, що сварка, а розмова на підвищених тонах. І саме про те, як воно вплине, ця ситуація, ця напруга в відносинах міжнародних між двома країнами на бджільництво України, я сьогодні хочу поговорити. Отже, друзі, два слова про те, що сталося. Президент Зеленський був запрошений до Білого дому для підписання угоди про корисні копалини. Ми всі були свідками дуже неприємної ситуації, коли виникла суперечка між представниками Білого дому та Володимиром Зеленським. Справа в тому, що спочатку його питалися там зачепитися по формі, тобто він там приїхав без костюма, а вони хотіли в костюмі. А потім ми бачили те, що Володимир Зеленський висловив свою думку щодо нашої війни з Росією, тобто назвав всі речі своїми іменами. Ця думка не співпадала з думкою президента та його замісника. І в результаті цього виникла така словесна перепалка, і навіть кажуть, що попросили нашого президента Володимира Зеленського покинути Білий дім, і, в принципі, ніяка угода не була підписана, по-перше, а по-друге, нашому президенту було пред'явлено те, що він проявив неповагу до Білого дому, до овального кабінету. Ну, в общем, повна маячня. Ми же знаємо, що Володимир Зеленський свої виступи починає з того, що виказує слова вдячності американському народу та керівництву американської держави. А тут на біле сказали чорне. Тобто, за їхньою версією, він повинен там сидіти тихенько, кивати головою і погоджуватися зі всім, що там було сказано. Висловлю свою особисту суб'єктивну думку, що Володимир Зеленський повів правильно. Він виказав позицію свою та позицію українського народу, що наша країна потерпає від агресії і захищається від агресора. А все інше, що намагалося спекулювати російською пропагандою, висловлювали на російські наративи, це все Володимир Зеленський не підтвердив і виказав, ще раз повторюся, свою точку зору. Це дуже сильно не сподобалося керівництву американської держави в обличчі Дональда Трампа. І це привело до розриву дипломатичних відносин між лідерами двох держав. Цей розрив дипломатичних відносин, на мою суб'єктивну думку, він приведе не тільки до розриву співпраці в військовій сфері, а в розриву в економічній сфері. Україна є в десятці світових лідируючих виробників виробництва меду та експортерів меду. Вона експортує мед до країн Європейської держави, а також до США. Левова частина, що, звісно, їде до Німеччини, потім рейтинг імпортерів меду займає Польща, США займає приблизно 10%. В останні часи під час військової агресії ринки експорту меду до США вони трошки втрачені. Це було пов'язано, по-перше, з ускладненням логістики, тобто вже складно було переправляти той мед безпосередньо до США. Чим ринок США привабливий для України щодо експорту меду, це те, що там трошки вища ціна, але звісно, що там велика частка йде на логістику, тобто через океан переправити наш мед теж є недешеве задоволення. І я так розумію, що ці позиції щодо експорту нашого меду до США замістили такі країни, як Румунія, Польща, тобто вони наш мед почали перепродавати, простими словами, і заробляти на експорті нашого меду. Внаслідок того, що відносини трошки погіршилися, я прогнозую і погіршення економічних відносин. Ми вже бачили те, що Дональд Трамп виказує наміри ввести всякі ввізні мита на європейські товари в країну США. Тобто всі товари з країн ЄС будуть дорожче для споживачів США, так скажемо. І звісно, що хто заплатить за це? По-перше, заплатить за це сам споживач в США, бо всі ці експортні мита ляжуть тягарем на їхні плечі. А по-друге, я вважаю, що постраждає і сам виробник цього меду, тобто ми з вами пасічники, бо ми ж знаємо, що за рахунок кого ще будуть заробляти оці суб'єкти господарювання, як і експортери, імпортери. Звісно, що за рахунок виробника і, звісно, що за рахунок споживача. За свій рахунок вони не зможуть, бо для них треба мати певну маржу, на якої вони заробляють. І будуть ці фактори вміняти нам в те, що мед дешевий через те, що США введе ввозні мита, потім там, наприклад, європейська спільнота теж введе свої ввізні мита. І звісно, що це нам аргументація для того, що наш мед дешевший. Тобто я від цієї ситуації для бджільництва не чекаю нічого доброго. Це є одним з приводів щодо здешевшення нашої праці через здешевшення ціни на нашу продукцію. Звісно, що це попередній прогноз, він буде залежати від дуже багатьох факторів, а саме від світового врожаю меду, від врожаю меду в Україні у 2025 році. Але Всі політичні негаразди, вони тим чи іншим способом вони відобразяться на самому виробнику, тобто на нас. І я пропоную все ж таки готуватися до гіршого. Як воно там буде, дай Боже, що буде нормально, то буде добре, ми тільки подякуємо за це. Але якщо буде гірше, то ми будемо готові до цієї торгівельної війни. Друзі, обов'язково напишіть в коментарях, що ви думаєте з приводу напруження міжнародних відносин між Україною і США, і як це вплине на наше українське виробництво меду, і саме головне не тільки на виробництво, а на реалізацію нашого меду. Бажаю всім миру, добра, бережіть себе, своїх рідних та близьких, а ми з вами ще обов'язково побачимось. Пока.